З вами Оповідач Ночі. Після тієї ночі я перестала запитувати, чи це реально. Я запитувала інше. Коли вони прийдуть знову? Марк мовчав частіше, ніж говорив. І це мовчання тиснуло сильніше, ніж будь-які слова. Ти мені щось не договорюєш, сказала я одного разу. Я відчуваю це шкірою. Він сидів навпроти, дивився у темряву за вікном. Якщо скажу все, відповів він, ти перестанеш бачити мене так, як зараз. Я гірко усміхнулась. А як я бачу тебе зараз? Він не відповів. Тієї ж ночі я прокинулась від болю. Справжнього. Гострого. Ніби хтось розпеченим залізом торкнувся грудей. Я сіла в ліжку, задихаючись. Повітря було важким. Гарячим. На шкірі, трохи нижче ключиці, я побачила слід. Не опік. Не рану. Знак. Темний, ніби попіл під шкірою. Марк, прошепотіла я. Він був поруч одразу. Наче не спав. Коли він побачив знак, його обличчя змінилося. Чорт, тихо сказав він. Вони поставили мітку. Що це означає? Мій голос тремтів. Що тепер вони можуть знайти тебе будь-де. Ми не встигли нічого зробити. Світло згасло різко. Повністю. А потім я почула звук, від якого в мене похололо всередині. Кроки. Повільні. Впевнені. Вони тут, сказав Марк. Слухай мене дуже уважно. Я боюся, видихнула я. Він узяв моє обличчя в долоні. Я знаю. Але страх – це те, чого вони чекають. У двері постукали. Не сильно. Акуратно. Відчиніть, пролунав жіночий голос. Ми не вороги. Я здригнулася. Вони завжди починають з цього, сказав Марк крізь зуби. Ми хочемо поговорити, продовжив голос. Вона має право знати правду. Я подивилася на Марка. Я хочу знати. Він заплющив очі. Тоді будь готова зненавидіти мене. Двері відчинилися самі. У кімнату зайшли троє. Вони виглядали нормально. Занадто нормально.
Жінка посміхнулась. Ти не перша, сказала вона. І не остання. Що я таке? Спитала я. Вона подивилася на Марка. Він не сказав. Тиша стала густою, як дим. Ти не обрана, сказала жінка. Ти ключ. Ключ до чого? До вогню, який може знищити нас. Або підкоритися нам. Мене затрясло. Він знав. Прошепотіла я, дивлячись на Марка. Він мовчав. І це мовчання було відповіддю. Ти використав мене, мій голос зірвався. Ти знав, що зі мною буде. Я хотів врятувати тебе, сказав він хрипко. Я думав, що зможу змінити кінець. За мій рахунок. Жінка кивнула. Він закохався. Це його помилка. Я відчула, як усередині піднімається тепло. Не ніжна. Зле. Забирайтесь, сказала я тихо. Ти не можеш нас вигнати, усміхнулась вона. Можу, відповіла я. Полум'я спалахнуло в кімнаті. Не спалюючи. Показуючи. Їхні обличчя перекосилися. Вперше. Вона ще не готова, закричав Марк. Вона готова більше, ніж ти думаєш, сказала я. Вони відступили. Не зникли. Просто відійшли. Ми повернемося, сказала жінка. Коли ти зробиш вибір. Коли все стихло, я стояла серед попелу й тиші. Ти брехав мені, сказала я Маркові. Так, відповів він. І я заплачу за це. Ні, сказала я. Заплачу я. Він зробив крок до мене. Я відступила. Не торкайся мене. Поки я не зрозумію, хто ти для мене насправді. Він кивнув. Я чекатиму. Я подивилася на свої руки. Вони світилися ледь помітно. Наступного разу, сказала я, я не тікатиму. Я більше не була жертвою. І вже не була просто людиною. Попереду був фінал. І вибір, після якого згорить хтось один. Продовження у фінальній частині 4.